Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить і Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Іуда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, а що це, що ти хочеш явити себе нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо в нього. А хто не любить мене, слів моїх не збереже. Слово ж, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Утішитель же, Дух Святий.
Боже, Боже мій, зглянься на мене, навіщо ти покинув мене?
Господи.